Добрий вечір, красуні! Сьогодні хочу продемонструвати вам свою вечірню б'юті-рутину з лінійкою Timewise від Mary Kay. А як ви вже зрозуміли з назви, це антивікова система, якою можна користуватися з двадцяти п'яти років. А також у вечірньому догляді використаю двофазовий засіб-демакіяж і зволожувальний тонік. Отже, розпочинаю все із ось цього двофазового засобу, який призначений для зняття макіяжу будь-якої стійкості, навіть дуже водостійкого, з очей, брів і губ. Він двофазовий, його перед тим, як використовувати, обов'язково потрібно гарненько струсити. А якщо ж у вас б'юті-боксик і ви отримали тестери, то у вас буде така пляшечка, на якій буде наліпочка з написом «Засіб-демакіяж». Теж потрібно буде її струсити і використовувати за призначенням. Перед тим, як знімати макіяж з очей, я завжди включаю тепленьку водичку і просто трошечки якби мочу очі і вії. В принципі, це робити не обов'язково, але мені подобається, тоді цей процес змивання виходить ще в рази простіший. Але якщо у вас чутливі очі і ви боїтесь, що шматочок туші десь потрапить в око, поки ви там вмиваєтесь, можете не робити це. Ще раз кажу, це не обов'язково. Додаю засіб зовсім трошки на ось такі серветочки. Я спеціально їх нарізаю, і вони мені дуже сильно економлять засіб, на відміну від ватних дисків. Тепер у мене тут дві серветочки. Я прикладаю їх до очей на десять секунд. Рахую до десяти, але так як я вже трошки розмочила туш, я можу не рахувати до десяти, можу вже зразу їх акуратно цю туш прибирати. Тобто я навіть не терла, а просто прижала, приклала. Да? Я сьогодні не використовувала ніякі консилери, але заговарююсь, ніякі консилери, тільки трошки туші і трошки я підфарбовувала бровки. Тому брови я теж свої зараз приберу. Ось так. Все забрала. Далі по плану у нас вмивання обличчя, і для цього будемо використовувати спеціальний очищувальний засіб чотири в одному. У мене він буде в гелевій формулі, у вас може бути в кремовій або теж в гелевій. І якщо у вас б'юті-боксик, то це самий перший тестер, на якому так і написано чотири в одному кленсер. Звертаю вашу увагу, що цей тестер не на один раз, як мінімум на два рази вам має його вистачити. Я вже намочила водичкою обличчя, беру засіб, видавлюю таку крупненьку горошинку, ось так. І якщо він у вас в гелевій формулі, ви можете зробити його дію більш м'якою, додати до засобу чуть-чуть водички і спінити його в ручках. Тобто піну створити в руці. І тільки потім цю піну вже по масажним лініям розподіляти по обличчю. Ось так. Якщо у вас засіб в кремовій формулі, ви можете не спінювати його в руках, а одразу наносити на вологу шкіру обличчя. Засіб у кремовій формулі, він є більш м'який, більш м'якої дії, тому так.
Все, все, все. По масажним лініям. Шию я зараз мити не буду, тому що я ще полізу в душ, з шиєю розбиратимусь трошки пізніше. Ось так. І забула ще сказати, що ми використовуємо тільки ось ці пальчики. Тобто робимо ок і працюємо тільки цими пальчиками. Вказівний палець – це палець, який енергетично такий не дуже хороший. Цим взагалі незручно щось робити, тому тільки ось цими. Вони найбільш м'якенькі, мають пучки і найбільш такі до шкіри ніжні. Як бачите, шкіру не розтягуємо, все плавненько скользить і змиваємось. А після того, як ви змили очищувальний засіб, ми беремо або чистий рушничок, або ще краще серветочки. І ось такими рухами протираємо, промокуємо обличчя. Знову ж таки, не тягнемо, не тремо, а акуратненько прибираємо воду. І наступний етап – тонізування. А у вас в боксику має бути теж така пляшечка з написом «Тонік». Струшувати її вже не потрібно, просто накапте на серветочку, або так, як я зараз покажу, будете використовувати. Взагалі існує таке правило серед косметологів шість секунд називається, яке звучить так, що після того, як ви вмились і промокнули обличчя, має пройти не більше шести секунд, як ви вже маєте нанести на обличчя тонік, для того, щоб вирівняти до норми пі ейч після водопровідної води. А отже, як я вже казала, ви можете для тоніка використовувати ватний диск чи серветочку, яку вам вкладено в б'юті-боксику, а можете робити ось так. Берете тонік, наливаєте на ручку, це дуже його економить, якщо нікуди ні на які серветочки не накапувати, і промакуєте обличчя. І тепер швиденько, поки це все не висохло, наносите сироватку. А в яких випадках я використовую ватний диск для тоніка, в яких ні? Якщо я зранку а, зробила макіяж і використовувала тональну основу, пудру, а, то я використовую ватний диск або серветочку для того, щоб доочистити шкіру за допомогою тоніка. А якщо я не використовувала нічого, там, може, трошечки припудрилась, то мені ця додаткова функція до очищення не потрібна, і я просто наливаю тонік на ручку і промакую обличчя. І наступний етап – це нічна відновлювальна сироватка з антиоксидантами, вітамінами А, С, Е. В общем, в кінці ще про неї більше розкажу. Якщо у вас б'юті-боксик, то це самий останній тестер Night Recovery написано. А, дівчатка, дуже важливий момент, не потрібно брати цю сироватку у дуже великій кількості. Достатньо три-чотири пшика на все обличчя. Ну, чотири у мене було. Ось так. І оце все розподілити на все обличчя. Тобто, отак я беру і пішла по масажним лініям.
А якщо візьмете дуже велику кількість, у вас потім буде відчуття, що створилася така прозора плівочка, і вам це буде заважати. Багато не потрібно брати. А тепер дайте одну хвилинку часу, щоб нічна сироватка увібралася в шкіру обличчя, і приступайте до наступного етапу. Це крем для шкіри навколо очей. Якщо у вас б'юті-боксик, то це буде у вас ось такий малесенький пробничок. А для цього достатньо зовсім маленьких порцій, такий з розміром із головку сірника. І наносимо на ем, гусячі лапки і по кісточці. В слизові цей крем ми не наносимо. Працюємо безім'яним пальчиком. От так от. І розподіляємо вбиваючими рухами, не тягнучи шкіру. Ось і все. І заключний етап – це зволоження безпосередньо всього обличчя. Для цього будемо використовувати ось такий засіб з антиоксидантами. Тобто це безпосередньо крем. А якщо у вас б'юті-боксик, то це ось цей другий тестер. Так і написано антиоксидант мойстурайзер. Теж не забувайте, що це не на один раз тестер, хоча б на два. Розтягніть це задоволення. Мені ось такої порції вистачає абсолютно на все обличчя. О, це навіть я трошки забагато вже квецнула. Ще й на руки вистачить. І теж по масажним лініям, теж ось цими тільки пальчиками розподіляємо його. Якби я сходила в душик перед тим, тобто і шию гарненько собі помила, я б ще зараз і шию намастила цими всіма засобами. А так сенсу поки що немає, тому душик мене чекає десь через годинки дві. Взагалі дуже класно робити доглядові процедури за годинку, за дві до того, як ви йдете спати. Щоб ваші кремчики були впітані в шкіру, а не були десь там на подушці. Тепер коротко пробіжусь по всіх засобах, які ми сьогодні використали. Перший був двофазовий засіб-демакіяж. Це засіб, який не містить масел і олій в своєму складі, який дозволений офтальмологами, який можна використовувати, якщо ви носите контактні лінзи. І який змиває абсолютно все. Тобто те, що ви міцеляркою ніколи в житті не змиєте, всякі гелеві підводки, олівці, цей засіб змиє на один, два, три. І, на мою думку, цей засіб дуже сильно допомагає нам, дівчатам, зберегти шкіру навколо очей максимально довго без зморшок. Тому що коли ми використовуємо вже декоративну косметику і потім її змиваємо тако деручі і тручі, це провокує формування заломів і зморшок. Нам цього не потрібно, змиваємо все акуратно і залишаємося молодими якомога довше.
А тепер стосовно лінійки Timewise. Дуже класна система, яка має дуже такі легкі текстури. У мене, наприклад, шкіра жирного більше типу влітку. Мені дуже подобається, що і креми, і сироватки дуже легко заходять в шкіру, не лишаючи цього жирного такого відчуття, навпаки, лишаючи таке відчуття зволоженості і напітаності шкіри. Всі засоби з цієї лінійки містять в своєму складі ніацинамід, це вітамін бе три, який має освітляючу дію, легку дезінфікуючу дію і ем, себорегулюючу, до речі, теж. І ем, бере участь ніацинамід у синтезі колагену, до речі, теж, тому підвищує пружність шкіри. Е, всі засоби з лінійки містять в своєму складі пептиди і амінокислоти, які підвищують пружність, і теж ем, такий якби будівельний матеріал для е, того, щоб будувати волокна колагену. І всі е, засоби містять у своєму складі дуже активний е, антиоксидант ресвератрол, який, до речі, в цій лінійці знаходиться в інкапсульованому вигляді. А ось ця сироватка також містить ем, в таких гранулках всередині вітаміни А, С, Е і екстракт ромашки. Ну і зволожувальний гіалуроновий безспиртовий тонік. Теж містить в своєму складі гіалуронат натрію, ніацинамід і заспокійливі травки, зокрема екстракт мирту. Тому ми жартома говоримо, що це свята водичка. Хочу звернути увагу, що дівчата дуже часто нехтують тоніками в своєму догляді і вважають цей засіб непотрібним, а даремно, тому що насправді він більше про здоров'я, ніж про красу. Його основна функція – це відновити pH після водопровідної води. А pH – це той показник, тобто показник кислотності або лужності, який визначає, який мікробіом, які мікроорганізми будуть жити на поверхні шкіри. Якщо pH дуже кисле, то шкіра там лущиться, тріщинки з'являються і приєднується бактеріальна інфекція. Якщо pH трошки більш до лужного, то дуже любить в такому середовищі жити, наприклад, шкірний кліщ. Демодекс, ви знаєте. Тому треба, щоб pH завжди був в нормі, приблизно п'ять і п'ять. От тоніки цим і займаються. Ну, якщо ви вмиваєтесь джерельною водичкою, то можете без тоніка. А можете і з джерельною, і з тоніком. А якщо це відео було для тебе корисним, не забудь залишити вподобайку.